Джозеф Мерфі. Сила підсвідомості. Як спосіб мислення змінює твоє життя. Розділ 8. Як здійснити свої цілі. Невдачі можна пояснити у більшості випадків такими основними причинами: брак упевненості та надмірне напруження. У багатьох випадках недостатнє розуміння сутності та способів дії підсвідомості перешкоджає дії молитви, якої ви так бажаєте. Ґрунтовне ж знання способу функціонування підсвідомості вселяє водночас і тверду впевненість. Завжди пам'ятайте, щойно ваша підсвідомість сприйме ідею, вона негайно береться за її реалізацію. Вона пускає в хід свої невичерпні допоміжні засоби і застосовує свій унікальний спосіб дії. Однак закон розуму й душі реагує однаково як на добрі, так і на погані думки. Тому, якщо ви використовуватимете цей могутній інструмент неправильно, негативно, то це матиме негативні наслідки. Якщо ж ви використовуватимете його позитивно, він принесе вам добру пораду, звільнення від усіх страждань і душевний спокій. Позитивне мислення неминуче приводить до мети. З цього факту можна зробити простий висновок, що будь-яку невдачу буде виключено, щойно вона, підсвідомість, сприйме уявлення бажаного. Вам лише потрібно уявити вашу мету або ваше прагнення вже здійсненним. І ваш розум подбає про решту. Отже, покладіться на вашу підсвідомість із глибокою довірою, і проблема знайде найдоскональніше рішення. Насильницьке напруження розуму ніколи не призводить до успіху. Підсвідомість реагує тільки на глибоку і сповнену віри переконану свідомість. Невдачі також можуть бути результатом частих зауважень такого типу. Моє становище стає з кожним днем дедалі гіршим. Мені ніколи не знайти виходу. Переді мною нерозв'язна проблема. Це безнадійно. Я не знаю, що мені робити. У мене голова йде обертом. Такі формулювання абсолютно не годяться для того, щоб активізувати сили підсвідомості. Ви будете тупцювати на місці і не просунетесь ні на крок до здійснення ваших цілей. Якщо ви під час поїздки в таксі протягом 5 хвилин Разів 5 зміните напрямок, то безнадійно заплутаний шофер, ймовірно, відмовиться вести вас далі. Коли ви довіряєтесь вашій підсвідомості, діють ті самі правила поведінки. Спочатку має бути чітка ідея або кристально ясне уявлення. Ви не повинні допускати ні найменшого сумніву в тому, що є вихід або зцілення. Тільки нескінченна мудрість вашої підсвідомості знає рішення. Щойно ваша свідомість дійшла до цього чіткого уявлення, ви отримали правильну установку, і вам буде дано по вашій вірі. Розслаблення – ключ до успіху. Один власник будинку зажадав від монтера з опалювальної системи відповіді, чому він узяв за ремонт котла $200, хоча він тільки замінив один гвинт, що коштував не більше 5 центів. Механік відповів: ну, за гвинт я і взяв не більше 5 центів. Решта 199,5 доларів за те, що я знав, де. Також вашу підсвідомість можна порівняти з ідеальним механізмом, який знає всі засоби і шляхи, щоб відновити ваше здоров'я і внести порядок у ваші справи. Вимагайте здоров'я, і ваша підсвідомість подбає, щоб воно у вас було. При цьому, однак, не слід забувати, розслаблення – це ключ до успіху. Не забивайте собі голову роздумами про те, яким чином вам можна здійснити ваше бажання, і сприймайте його незалежно від того, чи йдеться про здоров'я, фінанси чи влаштування на службу, як таке, що вже здійснилося. Ви пам'ятаєте, яке відчуваєш почуття радості і полегшення, коли одужуєш після важкої хвороби? Відчуття саме цього почуття щастя і є пробним каменем для кожної підсвідомості і реакції. Ви маєте ваше бажання уявляти і відчувати суб'єктивно так, ніби воно перебуває на порозі свого здійснення. Уникайте насильницького напруження розуму. Коли ви вводите в дію свою підсвідомість, ви нізвідки не отримуєте опору, і тому будь-який примус вам зайвий. Досить уявити собі бажану подію і стан. Хоча може так статися, що ваш розум заперечуватиме проти такої установки. Однак не дозволяйте ввести себе в оману, а зберігайте просту, дитячу й чудову віру.
Уявіть, що ви вже звільнилися від проблеми чи страждання. Нехай у вас виникне відчуття щастя, як у людини, чиє палке бажання здійснилося. Уникайте всіх манівців, усіх якщо і але. Найпряміший і найпростіший шлях завжди найкращий. Чудодійна сила спрямованої фантазії. Викликати бажану підсвідому реакцію – це справа техніки, спрямованої або науково організованої фантазії. Як уже неодноразово згадувалося, сили підсвідомості формують тіло і стежать за перебігом усіх життєво важливих функцій. У Біблії сказано, про що ви просите з вірою в душі, те буде вам дано. Вірити ж означає не що інше, як вважати певний факт або бажаний стан істинним і здійсненним. Кому вдасться в такому сенсі мислити і діяти з вірою, його молитви також будуть почуті. Три складові частини успішної молитви. Найчастіше веде до бажаної мети такий методичний прийом. Перше. Розгляньте вашу проблему з усіх боків. Друге. Доручіть вашій підсвідомості знайти їй відоме досконале рішення. Третє. Вселити собі почуття глибокого переконання в тому, що ваше бажання буде здійснено найшвидшим і найкращим способом. Не послаблюйте силу вашої молитви словами «Я хотів би отримати зцілення» або «Сподіваюся, вихід знайдеться». Ваша глибока переконаність повинна мати ясність наказу. Ви маєте право на внутрішню і зовнішню гармонію, на фізичне і душевне здоров'я. Нехай вас наповнить осяйна і зцілювальна сила вашої підсвідомості, доки ви всією душею не переконаєтесь в ефективності її дії. Щойно цей рівень досягнуто, тоді відключайтеся і розслабляйтеся. Не стійте на своєму власному шляху. Що ви розслабленіші та що більше у вас переконаності, то легше вам буде вплинути на підсвідомість і дати кінетичній енергії ваших думок можливість проявити бажану дію. Закон зворотньої дії або чому іноді виходить навпаки.
Койє, відомий французький психолог, який 40 років тому відвідав Америку, визначив закон зворотньої дії так. Якщо ваші бажання і картини вашої фантазії суперечать одна одній, то останнє завжди виявиться сильнішим. Якби вам, наприклад, запропонувати пройти по дошці, що лежить на підлозі, то ви зробили б це без зволікання. Тепер припустимо, що та сама дошка розташована на висоті 10 метрів і лежить тільки двома своїми кінцями на стіні. Чи, як і раніше, ви були б готові пройти по ній? Вашому бажанню пройти по ній протидіяло б лякуче уявлення того, що ви падаєте. Страх, викликаний вашою власною уявою, без сумніву візьме гору. Бажання, воля або спроба витримати випробування на мужність перетворилася б на свою протилежність і своєю чергою ще більше посилило б і без того глибокий страх оступитися. Будь-яке насильницьке напруження розуму приречене на невдачу і навіть призводить до результату, протилежного вашим бажанням. Навіяне почуття безпорадності опановує розум. А оскільки підсвідомістю завжди керує домінуюча ідея, то за наявності суперечливих уявлень рішення виноситься завжди на користь сильнішого. Тому що менші витрати енергії, то краще. Якщо ви скажете: «Я хотів би вилікуватися, але це неможливо. Я намагаюся щосили, я відвоюю собі виконання кожної молитви, я напружую всю свою волю», тоді ваша основна помилка полягає саме в цьому свідомому зусиллі. Ніколи не намагайтеся нав'язати вашій підсвідомості бажане уявлення чистим зусиллям волі. Такі спроби дійсно заздалегідь приречені на невдачу. Згадайте, приміром, таке звичайне явище: щойно студент прочитує перше речення свого екзаменаційного завдання, у нього за одну секунду безслідно зникає з пам'яті все, що він учив. У голові залишається лише моторошна порожнеча. І він не здатний згадати жодного важливого положення. Що сильніше він тепер стискає зуби і напружує всю свою волю, то менший успіх. Але тільки-но він зачинив двері кімнати, де проходив іспит, і скинув тягар зі своєї душі, як раптом все дуже чітко згадує і знає все.
Причиною того, що пам'ять відмовила, є, як і у всіх подібних випадках, відчайдушне зусилля. Цей приклад особливо придатний для тих, щоб пояснити закон зворотньої дії. Усунути протиріччя між бажанням і фантазією. Хто вважає, що потрібно застосовувати силу, той заздалегідь створює базу для опору. Якщо ж сконцентрувати свою увагу виключно на тому, як розв'язати проблему, то ваша увага сама перестане фіксуватися на перешкодах. У Матвія 18:19 читаємо: «Якщо двоє з вас погодяться на землі просити про всяку справу, то чого б не попросили, буде їм від Отця мого Небесного». Про що тут йдеться? Якщо не про гармонійне поєднання чи збіг між прагненням вашої свідомості та підсвідомості щодо якоїсь ідеї, бажання чи уявлення розуму. Щойно між вашою свідомістю та підсвідомістю зникнуть усі суперечності та встановиться повна єдність, ваша молитва буде почута. Тими двома, про яких було сказано, можуть бути ви і ваше бажання, ваша думка і ваше почуття, ваше бажання і ваша фантазія. Будь-якого можливого конфлікту між вашими бажаннями і вашою фантазією можна уникнути, занурившись у сонний стан, за якого значною мірою відключено всю напругу свідомості. Уві сні або в стані трансу діяльність свідомості зведена до мінімуму. Тому саме молитви безпосередньо перед зануренням у сон і коли щойно прокинувся, найбільше підходять для того, щоб впливати на підсвідомість, бо саме в цей період її двері відчинено найширше. У цьому стані звичайні негативні думки й уявлення, що здатні позбавити сили ваше бажання, з'являються найрідніше. Щойно ви в силу вашої фантазії зможете зануритися в радісне хвилювання, яке супроводжує виконання вашого бажання, ваша підсвідомість подбає про здійснення. Дуже багато людей розв'язують усі свої проблеми й труднощі, приводячи в дію свою науково керовану фантазію, знаючи й вірячи, що все те, що для їхніх почуттів і уявлень здасться істинним, то неодмінно має настати. На наступному прикладі моєї знайомої вам стане зрозуміло, як можна подолати протиріччя між бажанням і уявленням.
Вона прагнула мирного розв'язання правової суперечки, проте її фантазія тривалий час затьмарювалася страшними уявленнями невдачі, втрати і бідності. Йшлося про заплутану юридичну проблему, розв'язання якої переносилося день у день, і всьому цьому не було швидкого кінця. За моєю пропозицією, вона щоночі перед сном приводила себе в стан трансу і починала з максимальною правдоподібністю вживатися у відчуття радості й полегшення, які в неї були б за щасливого результату процесу. Вона знала, що картина уявлень має відповідати її бажанням. Щоразу перед тим, як заснути, вона бачила, як веде жваву бесіду з адвокатом. Вона ставила йому запитання, а він на них відповідав. І щоразу в думці вона змушувала його сказати слова. Справа дійшла до задовільного рішення і може бути залагоджена за обопільною згодою несудовим шляхом. Щойно вдень її починали долати колишні страхи, вона одразу ж знову програвала в розумі цю сцену. Незабаром їй стало легше жваво уявити собі голос, усмішку і жести свого адвоката. Цю сцену вона повторювала так часто, поки вона не врізалася незгладимо в її розум і фантазію. І справді, за кілька тижнів їй зателефонував адвокат і повідомив інформацію, що підтверджує її суб'єктивні уявлення. Тут настав час згадати слова псалому: «Нехай будуть слова мої, уст і думка серця мого угодні перед тобою, Господи, твердолобець мій і визволитель мій». Псалом 18:15. Ваші думки й почуття мають поправитися, і тоді сила й мудрість вашої підсвідомості можуть позбавити вас хвороби, кабали та страждання. Висновки. Перше. Будь-яке напруження волі є наслідком страху й остраху, які стоять на шляху до бажаного рішення. Нічого не домагайтеся силою. Друге. Щойно ви розумово розслабитеся й переконаєтеся в істинності вашої думки, підсвідомість візьметься за її здійснення. Третє. Міркуйте й плануйте, не думаючи про звичайні методи здійснення. Не забудьте, завжди є відповідь, завжди є розв'язання будь-якої проблеми. Четверте.
Не замислюйтеся надто над тим, чи правильно б'ється ваше серце, чи достатньо глибоко дихають легені та чи нормально здійснюються функції організму. Покладіть виключно на свою підсвідомість і порадійте щасливому відкриттю, що божественна воля діє у вас. П'яте. Хто почувається здоровим, стане здоровим. Хто почувається багатим, стане багатим. А як ви себе почуваєте? Шосте. Фантазія – це ваша найбільша удача. Уявляйте собі тільки красиве й гарне. Ви самі і ваша доля ідентичні вашим думкам і уявленням. Сьоме. У сонному стані протиріччя між свідомістю та підсвідомістю значною мірою ослаблене. Уявляйте собі безпосередньо перед тим, як заснути, з почуттям глибокої радості, виконання вашого бажання. Засинайте в мирі й прокидайтеся в радості.